Друзі, добрий вечір. Починаю незапланований і неоголошений ефір, бо він має такий вигляд трохи екстреного. Стосується тих, хто не продовжив, вірніше, стосується тих, хто має дозвіл на проживання, тимчасовий захист. Як його продовжити, зараз вам розповім з того, що я побачив в законі, який був опублікований вчора в Газета Уффічале в Італії. Мене звати, до речі, Дмитро Магдич, український юрист в Італії, як ви знаєте, з досвідом роботи понад 20 років. Цей ефір залишиться в записі, ви всі подивитеся, і я раджу вам просто уважно підійти до того, що я скажу, і взяти і записати ручку, листочок, те, що я вам скажу. Чомусь не можу записати відео, щоб опублікувати, то виходжу в ефір <laughs> в вигляді саме ефіру. Яка ситуація? Якщо у вас є родичі, знайомі, або це ви, які маєте тимчасовий захист, то цього разу він продовжений не автоматично. Вам треба самим подати на продовження. Я бачу ваші коментарі, дякую. Ви по нашій традиції пишете, звідки ви родом, де ви знаходитеся. Але послухайте уважно, цей ефір буде короткий. <clears throat> Не вийшло автоматичне продовження цього пермесу тимчасового захисту. Кожна людина, яка хоче залишитися жити в Італії, повинна подати на продовження, ну, за спільною думкою колег моїх юристів, до кінця січня 2025 року. До кінця січня 2025 року. Якщо ви вмієте це зробити самі, негайно цим займіться. Бо з 1 лютого, можливо, це пермесо втратить чинність. Я це маю перевірити. Ніколи нічого не буває запізно. Візьміть і під час дії, під час місяця січня подайте на продовження пермесу або на конвертацію, на permesso di lavoro. Як це зробити, я буду старатися вам дати інформацію в наступних прямих ефірах. Поки що, якщо ви це вмієте робити, готуйтеся. Я думаю, що це можна зробити через kit postale, який можна взяти на пошті. Білий конверт з жовтою полосою і заповнити всі бланки, приложити, прикласти всі документи, які потрібні, і подати на продовження. Питання в тому тільки, чи ви вмієте правильно заповнити всі бланки, і чи вмієте ви подати на продовження правильно. Бо якщо ви неправильно заповните і неправильно заповните бланки, і неправильно приложите всі документи, то ця справа попаде в поліцію і нею ніхто займатися не буде. Вони не мають часу таку велику кількість людей прямо розглянути всі документи і на них відреагувати. Закінчиться січень, І не знати, чи в лютому взагалі ці справи будуть розглядатися. Я, як завжди, вас попереджаю, я дмухаю на холодне. Ви можете жити до кінця дії тимчасового захисту, який, в принципі, законом продовжений до 4 березня 2026 року, і взагалі нічого не робити. Але оця фраза в законі, де написано, що тимчасовий захист для тих, хто вже його отримав, не буде продовжений автоматично, а потрібно самому подати на продовження, мене це насторожує. Інструкції ще немає. Від уряду Італії інструкції ще немає. Тому я вам раджу завчасно, щоб ви мене не звинувачували і не казали, що я не попереджав. Вже йти на пошту, брати конверти білі з жовтою полосою, а як їх заповняти, ми вам допоможемо. Ця робота платна. Зараз ми розробляємо ціни, такі, щоб були до всіх доступні. Моя юридична служба «Studio Zakon» допоможе вам або конвертувати на permesso di lavoro протягом січня, або подати на продовження. Я просто бачу і боюся, що якщо ви не подасте до кінця січня на продовження, вас можуть позбавити тимчасового захисту, це раз. А по-друге, якщо в Україні, скажімо, коли в Україні закінчаться активні бойові дії, і Єврокомісія просто припинить цей тимчасовий захист, ви позбавитеся права перебувати в Італії і Євросоюзі. Це стосується тих, хто вже подавав, що вже подав. Новим дозволено приїжджати і подавати. Я допомагаю отримати дозвіл на проживання новим, тим, хто хоче зараз приїхати і подати. Тому дивіться, що робити. Уважно слідкуйте за моєю сторінкою цих кілька днів. Прямо день-два, не дивлячись на те, що йдуть свята. Я буду працювати зі своїми партнерами, колегами, юристами. Розробимо цінову політику, розробимо інструкцію, що робити, які нам документи потрібні від вас. Щоб ми вам дали інструкцію, всі заповнені дані, ви пішли і в січні відправили туди, куди треба, інформацію з запитом про продовження. А ми, в свою чергу, ще напишемо на спеціальні засоби зв'язку в поліцію підтвердження ще раз, що ви хочете, щоб вам продовжили. Щоб не було так, що я відчуваю, Італія може, знаєте, так зробити, якщо ви не встигли, ніхто вже панькатися не буде з українцями, які не встигли. І я вам навіть поясню, чого. Ви знаєте самі, у вас є знайомі, в мене є багато таких людей, які до мене дзвонять і питають, що робити. Ті, які до сих пір навіть не почали мову вчити в Італії. Навіть не почали шукати житло. До сих пір живуть в житлі соціальному, яке їм надала Італія. І до сих пір не знають, як порозумітися з офіційними органами. І не працюють в Італії. Це не дуже подобається ні самим італійцям, ні уряду Італії. І це може, скажімо, вилізти боком.
Тому мову вчити вам вже запізно починати, якщо ви її не знаєте, а от подати на продовження вчасно можете. І я рекомендую це зробити до кінця січня. Якщо ви вважаєте, що я згущаю краски і вас лякаю, нічого не робіть. Не слухайте мене, живіть як знаєте, поговоримо в лютому, в березні. Якщо ви хочете випередити події, якщо ви довіряєте моєму авторитету, просто поки що день-два пошукайте самі інформацію на сторінках інших юристів, яким ви довіряєте в Італії, і подивіться на мою сторінку. Завтра до кінця дня я скажу, яку я прийняв цінову політику, як це зробити, що вам робити негайно, як зробити так, щоб ви встигли продовжити своє permesso на тих самих умовах, щоб мати потім час, поки воно у вас в стані продовження, шукати роботу, щоб конвертувати на permesso di lavoro, вчити мову, шукати житло, щоб не бути позбавленим права жити в Євросоюзі. Підсумок цього коротенького ефіру такий. Сьогодні поставте собі таку галочку, пташечку. Завтра піти на пошту, взяти kit postale. Я розумію, що зараз всі побіжать на пошту, але нічого зайвим не буває з моїх порад. Візьміть kit postale, хай він лежить у вас вдома. Бо ці kit postale, як правило, на поштах дуже часто закінчуються. Обійдіть кілька пошт, візьміть собі kit postale, в кого є тимчасовий permesso. Через день-два я дам інструкцію, що робити, або оголошу, скільки це коштує, щоб ми вам допомогли це зробити. Ось такий підсумок неоголошеного, неанонсованого прямого ефіру. Маєте питання? Запишіть, будь ласка, мій номер, який я диктую в всіх-всіх ефірах. І пишіть на WhatsApp. Плюс 39 388 35 55 749. Так, тут є питання. Лена Фортуна Струц питає. Якщо вже здала відпечатки пальців, мені не дали ricevuta, а повернули те, що я заплатила на пошті. Я можу оновити tessera sanitaria з тою ricevuta ю? Ну, тут ситуація у вас не зовсім по темі, яку я говорю. І ви щось там наплутали, не так подали, що і відбувається, от вам підтвердження. Людина кудись пішла, щось подала, якусь tessera sanitaria, щось наплатила. Questura поліція їй вернула гроші, бо ви не туди заплатили, тому що ви, Лена Фортуна Струц, йшли своїм шляхом. Для чого? Щоб зекономити, не платити юристу. Можете йти далі таким шляхом, а можете дати нам гроші за юридичну експертизу. Якщо маєте бажання, щоб ми розібралися, дали вам пораду, то це буде платно. Пишіть мені на WhatsApp плюс 39 388 35 55 749. Мої помічники вам скажуть вартість експертизи, що ми розібрали, що ви накрутили і як з цього виплутатися. Або далі йдіть своїм шляхом. Це безкоштовно, але, напевно, не в той бік.
Світлана, Світлана, для продовження permesso треба брати kit postale також і для дітей? Ні. Дітей, до речі, дуже хороше питання, дякую. Дітей вписуємо в kit postale, той, що у вас. Вам потрібно лише kit postale для одного дорослого, а дітей, які, якщо вони до вас приєднані, вписуємо в той, що у вас є. Якщо ви хочете конвертувати на permesso di lavoro, теж візьміть kit postale. Будемо конвертувати. Це теж робиться через kit postale. Інструкцію буду давати вам в наступних ефірах. Що порадите тим, хто вже відправив kit postale на конвертацію в робоче, але ще не має дати на відбитки? Нічого, якщо є вже у вас ricevuta, що ви відправили kit postale, ви вже встигли. Чекайте, коли вам повідомлять дату на відбитки. Я говорю тим, хто нікуди ще нічого не відправляв, закінчиться січень і не зможе відправити. Я рекомендую це зробити в січні. Італія вже раз свиню українцям підсунула тим, що не поновила пластикові permesso. Українці їздять по Європі з простроченими permesso і з паперовим законом, який продовжив просто це permesso. Багато в кого це permesso з простроченою датою вже навіть конфіскували. В таких країнах, як Німеччина, Австрія, Угорщина часом забирає. Наступна свиня, що вони можуть, свиню, яку підсунув уряд Італії, що вони можуть просто без попередження скасувати. І ви позбавитеся права тут жити. Я, чесно скажу, не маю зараз часу говорити вам, давати відповіді на питання. Давайте завтра з вами домовимося, проведу позаплановий ефір, знову ж таки, бо завтра неділя. Це буде 8-9 година вечора. Спокійно сядемо, підготуйте питання, запросіть своїх родичів. Я проконсультуюся, родичів і знайомих, я проконсультуюсь, пораджуся зі своїми помічниками, з колегами. Я знаю наперед, які ви питання будете задавати. І спокійно поговоримо. Головне, ви візьміть завтра робочий день, підіть, завтра на робочий день, в понеділок робочий день, підіть і візьміть kit postale. Так? А ні, то зразу в перших числах січня. Оце, що я вам раджу. Ми встигнемо вас проконсультувати, що ви це встигли зробити до кінця січня. І дуже важливо, ті, хто з ваших родичів отримали тимчасовий захист, але живуть в Україні, їм доведеться сюди приїхати і подати на продовження. Бо автоматичного продовження вже не буде, як ці минулі рази. Це їх попередьте. І запросіть їх на мої ефіри. Я буду ці ефіри проводити, я думаю, вже по 3 рази в тиждень. З 1 січня точно, як я колись проводив. Тому що, якщо ви зараз втратите право проживати в Італії, ну то буде тяжко вам далі це все відновити. Якщо ви хотіли просто перечекати війну і вернутися в Україну, ну то нічого не робіть. Но якщо ви хочете жити тут, треба подумати разом з нами, юристами, спланувати, що далі робити.
Ось таке я сьогодні вам хотів донести. Я у відрядженні, ну, вірніше, не відрядженні, я в такому поїздці святковій, трошки відпочити, виїхати з Італії. Можливо, вам через пару днів покажу сніг. Дякую, що ви слідкуєте за моїми ефірами. Основну ідею ви від мене почули. Шукайте в інтернеті, по всіх ресурсах, але головне не де-небудь, а на ресурсах юристів і адвокатів, італійських і українських. Що вони рекомендують? Співставляйте з тим, що я говорю. Ну, як ви завжди робите. Ви ж не тільки мене слухаєте. І далі ми з вами виведемо план. Виберете, хто вам комфортний, хто вам авторитетний, з ким працювати, порівняйте ціни, і за січень ми зробимо це продовження. Добре, що нам дали місяць. Чому місяць? Я проаналізую і саме скажу, в якому законі мої партнери це знайшли, в якому законі знайшли це підтвердження, що нам дали тільки місяць, мої співробітники. Інформацію, яку я зараз говорю, буквально 30 хвилин, як я отримав. Дякую вам за увагу і до зустрічі завтра, в неділю. Це яке в нас завтра буде число? Яке в нас завтра буде число?
29.
29 грудня. 8 або 9 година вечора. Де б я не був, проведу такий ефір і дам вам ще більш корисну інформацію, ніж зараз. До зустрічі. Ну, ще раз диктую номер телефону WhatsApp. Плюс 39 388 35 55 749. Якщо ви зараз напишете, то навіть і вночі мої співробітники відповідають, ні, то завтра зранку ознайомлять вас з нашою ціновою політикою, яка буде вартість супроводу, як мінімум на перший тиждень. Бо, розумієте, до кінця місяця ажіотаж буде великий, багато хто буде звертатися в останній момент, і вартість на супровід юриста буде рости. То до кінця першого тижня вартість буде сформована завтра нашого супроводу по конвертації або по продовженню пермесу. Дякую, до зустрічі.